Віталій Віталій Шахів грає проти Бретінг Фамен Гафен Чакен. Німеччина, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять. Слов'янський захист. Гамбіт граю з ним. Забрав пішечка бе п'ять, але я створив собі центр. Так, це... Що це таке? Кінь де один грав, це було точно погано, я пам'ятаю. Кінь а чотири, можливо, тут треба грати. <clears throat> Хоча ні, не хочу. Да, щось не таке було. Це якась лабуда. Лабудабі. Б'єш. Слона не забути. Так, десь причеплюсь. Кінь це п'ять є щось нам від таких маневрів. Е п'ять я не хочу грати. Чи нічого не хочу? Хочу. Атака! Це завжди приємно. Та ні, ну це ж не тримається. А от тепер кінь це п'ять. Ти, правда, може і хочеш сам піти. Своїм ходом хочеш сюди піти. Хочеться еф чотири, щоб туру відразу включити. А чотири також непогано. Давай аш чотири.
Ну, еф чотири тоді. Просто кінь мене висить. Так, можна тут вдарити, він має брати королем і тоді еф п'ять піду. Кінь еф два. Ти тут хочеш пішачка з'їсти, типу, да? Ах ти такий. Тоді так маю грати. Мат хочу поставити йому. Він хоче просто пішачка виграти. Через тактику, що в мене зв'язаний ферзь. Молодець. Молодець. Хотів на коня напасти, типу, якщо піду аш три, з'їсти коня. Не чека-чека. Правда, там ти можеш королем забрати. Ти можеш. Мат висить. Давай, грай на час. Це ж твій шанс. Шах, шах. Мат. Чи так мат зразу йде? Зразу мат. Ти можеш ферзя віддати. Це буде мат. Так можеш віддати. І ще пограти. Будеш мене мучити, да?
Ну, давай. <clears throat> Чим більше він думає, тим більше я хвилююсь. Зігзаг. Ферзь зігзагами. сімдесят вісім на сімдесят чотири. <clears throat> Прийшов. Так, а тут мені треба було що зробити? Кінь бе один грати, да? Кінь де один все-таки нормально. Добре. Ініціатива в мене. Поки ферзь там десь на краю. У мене пішак. На Е п'ять підкріплений, більше простору. Гроші поля є. І атака. Ферзь плюс кінь, тандем, які дуже багато ставлять матів, різні тактичні мотиви. Треба захищатись. Так, тут краще було все-таки еф чотири, да? Ну або коня повертати. <clears throat> Це також нормально, але можна було і сильніше. Тут просто не, не було сенсу відходити, мене тут втрачається. І вже він якось може ініціативу і перехопити. Буде мені тут заважати своїм ферзем конем. Тому треба вже йти на такі речі. Контратаки. Він витрачає час. Краще було так. Все рівно білих краще, тому що розвиток не закінчений. Білі швиденько цю туру міняють на цю, а ця швиденько з темпом приходить. І все рівно більшість фігурна біля короля у білих. Ну, він так зіграв. Кінь бе шість був. Тактично, обумовлений зв'язкою. Добре. А, ми просто виграємо. Просто виграємо, виявляється. Кінь не ходить. Тура під боєм. Просто кінь з'їдає. Прийшов собі, забрав туру. Ну, я не дивився на цю річ. Ну, три хвилини в чувака на годиннику. Ну, молодець. Грай далі. Грай, може, в пулю, це тобі більш підходить. Було зрозуміти, що дефект в тебе <clears throat> слабке поле же п'ять, куди кінь прийде, і тут уже будуть мати і мотиви.
Ну, зато тут він вже чекав. Тут вже задумався. На цілу хвилину задумався. В позиції, яка вже якби тут нема нічого. Треба віддавати ферзя за коня. Ну, зато задумався, тут молодець. Вміння розподіля... розподіляти час — це також така ігрова, ігровий скіл. Важливий.